Природа, хвойний ліс, дубки. Враження складається, що я на відпочинку. Але ні. <clears throat> Зараз я вам покажу, що я тут роблю. І надіюся, і не надіюся, а я впевнений, що ви так само зробите це для того, щоб мати що? Звичайно, гарний врожай лохини або голубіки. Бачите, ззаді сосни. Зараз я вам все покажу, розкажу. Це відео буде про лохину, щоб мати гарний врожай, щоб вона у вас, звичайно, прижилася, бо дуже багато кажуть, що вона не приживається, значить, ви неправильно щось робите. Зараз я вам постараюсь від А до Я все про цю ягоду розказати, показати. І в кінці покажу результат, що це у нас сьогодні початок літа, 12, да, 12, 12, да, 12 червня. Тому так, приходиться в лісі бути самому. Але що маємо, то маємо. Дивіться, тут в мене є ось такі ягідки деякі, бачите? Якісь сосни. Коротше, йдемте, я вам покажу, що це за відпочинок у мене. Обов'язково вам треба, щоб були ось такі сосни. Бачите? Сосни були ось в такому віці, щоб вони були старі, щоб був хороший старий сосновий ліс. Розказую, дивіться. В обов'язковому порядку яма має бути 90 на 90. Зараз, чекайте, я на себе переключу, бо я так, виходить, говорю сам з собою, щоб мені нічого там не почало казатися. Да? Ну, знаєте, відчуття дурне може бути, якщо говорити сам з собою. Тому дивіться, саме перше, коли ви будете саджати в себе лохину, маленькі кущики, саме ідеально їх саджати двохрічні. Двохрічні, трьохрічні, менші не рекомендую однорічні і не рекомендую старші, ніж 3 роки. В ідеалі це двохрічні. Так. Дивіться, це перше. Друге, що я хотів сказати, що обов'язково ви маєте при любих умовах їх посадити в кислий торф. Ніякий не в сос... Я вам розкажу, що я тут в лісі роблю, бо це теж дуже важливо. Ви маєте посадити їх в кислий торф. Він є тільки в агромагазині. Кислий торф 3,5 кислотність має писатися на мішку. 3,5-4,5 кислотність pH. Коли ви її садите, ви вириваєте ямку, якщо у вас є змога з фінансового боку, комарі, кліщі, природа, є у вас змога купити багато торфу, ви вириваєте ямку 80 на 80 сантиметрів і, виходить, садите в кислий торф лохину. Тоді вона у вас 100% приживається. Потім ви, звичайно, коли посадили, ви нічого не робите, кислотності там хватає, ви абсолютно тільки слідкуєте за тим, щоб була волога.
Це раз. Якщо у вас немає змоги, це я просто так розказую, зразу засадити в таку велику яму 80 на 80 зробити і засипати її кислим торфом. Ви можете зробити ямку, наприклад, там 30 на 30 сантиметрів, засипати опять її в кислий торф. І потім через рік, через 2-3 годіка ви просто цю ямку будете розширяти. І тим самим ви додавати будете туди кислого торфу. Таким чином, все одно вам треба буде вийти на 80 см чи 90, але через кілька років. Не так буде напряжно в фінансовому плані. Ух. Так, йдемо далі. Дивіться, що в ідеалі має бути, щоб зекономити посадку. Ось я, наприклад, рекомендую заїхати в сосновий ліс. Хочете з дітьми, з дружиною, сам. Тобто значення немає. Ваша задача назбирати, ось, бачите, голки, такі перепрівші, бачите? Я так і ручками збираю. Ну, отак. Вам потрібно такі голки накидати на низ. Глибина ями має бути 40 см. Сантиметрів ось так десь 10 ви накидаєте на низ голок цих. Можна такі маленькі тоненькі гілочки соснові, щоб вони вже були не свіжі. Тобто, зрозуміли. Потім зверху сипете кислий торф, садите цей кущик свій в кислий торф, поняли, да? І зверху опять цим присипаєте. Коли у вас вже пройде кілька років, ну, рік-два, ви маєте зверху вже мульчувати. Фактично, вам вже кислого торфу тоді не треба буде, бо ця вся хвоя буде перегнивати. Ось бачите, мішечок, який в мене. Ця вся хвоя буде перегнивати, і вона вам буде. І вона вам буде робити ідеальний субстракт для вашої лохини. Тому в мене кущам вже 5-6 рочків. І зверху я просто мульчую ось цими голками. От зараз набираю, так, бачите, отак набрав. Звичайно, ви просто я тут проїжджав попід цей ліс, через то я так не підготовився, інвентар з собою ніякий не взяв. А в ідеалі було б грабельками. Ви так нашкребли, нашкребли в мішок і, коротше, додому і поїхали і всипали. Тому в мене зараз така ситуація вийшла, що вже кілька років, вже 6 років, виходить, лохині, і я її зверху мульчую ось цими голками, бо тому що в тому році вони вже перегнили, перепріли, і тому зараз потрібно опять їх мульчувати. Ось так. Все, я зараз покажу. Ось дивіться, поняли, да? Згріб, згріб, згріб. Отакі голочки чорні, перепрівші до землі. Землю ви не берете. Все, що перепрівше, до землі. От така грибок тут може такий білий бути. Ви все берете, все, нічим не брезгуєте, як то кажеться, і все це берете і згрібаєте. Потім зверху насипаєте на кущ. Якщо у вас вже він кілька років, вже 2-3 роки він у вас росте, обов'язково ви маєте замульчувати А ну, жаль, що не передається цей запах. Знаєте, запах такий грибний, насичений грибний запах зараз в лісі. Та ти що? Краса. Все, зараз я покажу свої кущі, який в них стан і що ми маємо. І далі беру зараз то саме, цей мішечок. Ще там є дежурний один. І буду йти десь туди, в ліс. В ліс буду йти. Кора попадається, поняли, да? Ви все. Ну, обдирати не потрібно, звичайно, її доволі достатньо на землі. І ви йдете і це все вам збираєте. Так, на рахунок обробітку і добрив, в мене є відео, ну якщо конкретно буде когось цікавити. До речі, якщо будете цікавити, чи можна її літом садити, якщо ви купляєте, а ви, як правило, маєте її купляти тільки в закритій кореневій системі, тобто в горщику, то літом її без проблем можна садити. Я садив, але слідкуйте за поливом. Все, йду, буду визбирувати, бо тут вже і нема що. Ось, а, блядь. Та що це таке, де? Що це? Послизнувся трішки. <laughs> Ще той спеціаліст. Що це я ще хотів казати? Попадаються шишечки, все підгрібаєте, поняли? Все, що зв'язано з сосонкою, ви все берете, нічого не стісняєтесь. І все нормально. Щось якісь звуки там. Он, бля. Спомнив рекламу про йогурти. Вони там несуть радість. Помните таку рекламу, да? Я несу радість. А ти? А я он субстракт для лохини. Поняли, да? Фух, все, набрав. Біжу до машини. Так, вже ось приїхав. Бачите, да? Як які сорта. Достигаємось ще не всіх сортів вже. Деякі сорта вже почали достигати. Ось, бачите, немає. Ось вже починають такі синіти, вже бачите, вже ягідки вже готовляться до того, щоб плодоносити. Портулаком я боруся, бачите, вже щир головою попускав, та не тільки головою, вже припав додолу, як то кажеться. Ось бачите, вже як які получаються сорта. Ось, о, бачите, я щось і не звертав увагу. Ось така ягідка. Лохина бомба. Дивіться, ось повигружав я ці всі свої субстракти. У нас тут дуже сильні опади, через то з бур'яном дуже важко боротися, але боремося. Вчора вносив гербіцид і все нормально. Буде воно все полягає рано чи пізно. Дивіться, за рахунок того, що у нас великі опади йдуть, це дуже важлива інформація зараз для тих. У нас тут просто чорнозем такий, наскільки, що він влагу практично не пропускає. Тому так ситуація так склалася, що я вирішив отак просто не рив нічого, ні ями, ні траншеї, а так зверху, поняли, насипав.
Насипав субстракт. Ось, наприклад, ось дивіться, купка, бачите, вона просто знаходиться на землі. Я так насипав субстракт кілька років назад і посерединці всипав цього, як це воно, кислого ґрунту, і туди я посадив кущ. Це кущ бонус. Це пізній, він ще, бачите, він ще досі маленький, він, ну, ягода там така крупна має бути, що капець. І то не суть. Чому я так зробив, а не сипав ями? Бо в нас занадто багато опадів. Опади настільки серйозні, що ви розуміли, зараз світе сонце, і зараз я опустю телефон до куща і може вже піти дощ. Тому, щоб не затрималась тут волога, я їх посадив зверху. У мене в житті була така ситуація, отут в селі одному недалеко. Людина дуже захотіла теж лохини. Ну, в неї все закладено плиткою, все подвір'я, все біля подвір'я, все заложено. І вона настільки захотіла, що просто капець. І що ми зробили з нею? Так взяли дощечки, обгородили прямо на плитці, насипали туди оцього субстракту, і вона просто за будинком на плитці висадила собі кущі. І вже пройшло 4 роки, я ось в неї там був на обрізці, дивився, кущі шикарно розвиваються, все чудово, вона довольна взагалі. Бо спочатку з чоловіком трошки вони так погаркалися за це. Сказала, що в неї не всі валіти в голові, він сказав їй. Ну, тим не менш, і чому я так посадив, щоб ви маєте на увазі, що якщо лохина буде у вас знаходитись хоча б днів 3-4 в цьому, у воді, вона зразу почне сохнути. Тому зверніть увагу на таке. Якщо у вас часті опади, то краще, бачите, вона ще вся зелена, ось так, якщо можна подивитися, вона просто ще вся зелена. Скор, квадріс і топсін, це з фунгіцидів я використовую. Тому якось так, дивіться. Якщо буде цікаво, по самі обробкам теж буду розказувати. Ось бачите, молоді кущі вже, які прирости маємо. Ягода теж ось ще зелена-зелена. Стоїть дно, як який сорт. Думаю, кілька днів і вже почнеться повне знищення цих ягід. Дивіться, що я ще хотів сказати. Це так поправляю, бо гілка росте всередину. Я її або виламлюю зразу, або її так витягую на наружу, щоб не прийшлося її потім зимою обрізати. Ось так. О. Бачите. Тому зараз, що я буду робити, ви бачите, я зараз буду ось так воно у мене є. Ось так. Зараз я вам ще покажу. І вже я відпустю вас, не переживайте. Не буду я так багато забирати вашого часу. Ось так прикриваю, воно свого роду мульчує цей кущ від сонця палючого. І свого роду дає на майбутнє мульчу Щоб хорошо розвивалися кущі. Ось так. Тому дякую, що я ще використовую з добрив сульфат амонія, два рази сиплю. Повну інструкцію можу розказати в наступному відео, якщо буде це, звичайно, цікаво, і це все буде чудово. Приказка: без труда не витягнеш і рибку із пруда, оце точно. Хочете, бачите, встелив вроді всі руки в цьому торфі. Хочете, коротше, щось мати, треба працювати. О, абрикоска. Абрикоска, бачите? Ну, вже в цьому році, я думаю, що абрикоси всі наїлися. Бачите, яка кіска виділяється бомба. Ви, звичайно, вибачте, що я жую і знімаю, але чесно, на моєму місці би ніхто не втримав бися. Дуже шикарно.